Бамбаям, господа, отак, короче, їздять далеко. Чоловік каже, там такі по косметиці, каже, дирок, ніде нічого нема, абсолютно, тільки там чуть-чуть де-не-де косметики. Порогів нема, вони вже в шпакльовці давним-давно. Короче, тут дирки, бля, тут. Я, блядь, в мене нема слов. Каже, ні, такі, каже, по косметиці є питання, більш не по чому. Я, в мене нема слов, просто. Дніпропетровська область. чотириста з лишнім кілометрів. Лупанули. Подивіться на оту косметику, якої просто, ну, нема. Взагалі нема. Это провал операції. Господа, всім добрий день. Ви нічого не переплутали. Сьогодні не неділя, календар у вас показує правильно. Сьогодні просто у нас позачергове відео. Так як є цікавий матеріал, я вам прям гарантую, що буде цікаво. З вас підписка, там лайк, коментар. А з мене е, наступне цікаве відео. Е, дивіться, на початку відео ви бачили там один автомобіль. І, за, і все відео буде про нього. І про той автомобіль, і про продавця, який його продає. І це просто, господа, ну, <clears throat> треба підбирати слова, щоб розмовляти про цю ситуацію. Почнемо ми спочатку. Всі ви знаєте, що в мене є хороший друг Олександр Михайлович, який, знаєте, такий він парень, от він хороший друг, но от він спонтанний чоловік, як він говорить, это риск. Сергій Анатолійович, это риск. Привіт, до речі, тобі, Олександр Михайлович, ти по-любому дивишся. І от він дуже часто там знаходить десь варіанти, якісь там автомобілів, і скидає мені на Viber, і я вже там раціонально розмишляю, чи там його відмовляю, чи підбиваю, ну, в общем, і так далі, і тому подобне. І як я вже в одному із відео казав, він не любить автомобілі десь купувати близько. Йому треба так, щоб, знаєте, як він любить казати, е, три локтя по карті, а потім ще рукою подать. Оце його варіанти. Ну і сталася ситуація, в понеділок у Олександра Михайловича мали забрати його Опеля, і він вже там собі наривав варіанти, десь, звісно ж, за три дев'ять земель в тридесятому государстві. Ну, щось там не зрослося з автомобілем, і... але він знайшов автомобіль. Е, як ви бачили, червона Opel Zafira. Ну і він мені каже: Сергій Анатольевич, я так хочу забрать этот автомобиль, давай съездим, заберем. Вот я вижу там потенциал, ну у него там был один определенный план, ну да ладно, про це не будемо, будемо конкретно э, по существу, так сказать. От, е, все, ми там подивились фотографії. Зараз я вам, до речі, також їх ставлю в відео, е, щоб ви побачили, яка, який автомобіль на фото. І саме головне опис. Я зробив скріншот опису. Ви почитаєте опис, щоб ви розуміли, як строївся наш діалог.
Так як ви бачили, автомобіль у нас не на ходу із застуканим двигуном. Е, ціна за нього півтори тисячі доларів. Е, в оголошенні вказано, що двигун застуканий, але по кузову все чудово. І в, в телефонній розмові власник нас там прямо увіряє, що все там, автомобіль шикарний. І, коротше, все там варить нічого не треба. Я його декілька разів перепитував, що по сварці. По сварке все там дно идеал, э, салон идеал, так как ездила моя мама. То есть автом-, на автомобілі їздила жінка, і там все має бути чудово. Е, по наружу є немного рижиків. Все. Ну, тобто і на фотках він так сфотканий, що в принципі видно, що там є де-не-де рижики. Ну, скажімо так, для Opel Зафіри дев'яносто дев'ятого року, ну, рижики то не саме страшне, знаєте. Е, і, типа, я-, якщо формувати, е, цінову політику, то, на мою думку, вона виглядає так. Зараз я, зараз я вам розкажу. Значить, от їхній ринок три тисячі доларів, так? І от в ці три тисячі доларів автомобіль у нас має бути на ходу і у всякому випадку не гнилий. Тобто на них на всіх десь там буде рижики, десь, можливо, там в арках щось там буде така вже прямо іржа, знаєте, ну, але, ну, з віду має бути гарний, не гнилий, не трухлий автомобіль на повному ходу за три тисячі доларів. Оце така ціна. І я зараз вам донесу свою думку, ви обов'язково напишіть, як ви вважаєте. Тобто дивіться, як, як я рахую е, математику. Автомобіль у нас продавався за півтори тисячі доларів. Так? Ринок їхній три, так як я сказав. Е, і от раз ринок три, вони продають її за півтори, хоча починали з двох тисяч. Олександр Михайлович знає, давно дивиться, і її спочатку продавали за дві тисячі доларів. Е, зараз вона стоїть півтори. І це адекватна ціна для людини, яка хоче продати свій автомобіль. Е, тому що якщо ми беремо сегмент автомобілів там, за дві чи за три тисячі доларів, то якщо в ній несправний двигун, тобто він застукав, заклинив, там, не, не прокладка потекла, типа, не антифріз потік, там, ні. А от застуканий, заклинений, то ну, це зразу мінус п'ятдесят відсотків від стоїмості автомобіля, так як, в принципі, ціна автомобіля недорога. Ну, три тисячі доларів, це, ну, я вважаю, недорого. Тобто, е, мінус п'ятдесят відсотків це адекватно, тому що ремонт цього двигуна, якщо ви заїдете на станцію, е, ремонт цього двигуна вам, вам і вийде тисяча-півтори доларів, тільки ще купа геморроя, проблем і часу. Оце. Ну, можна там міняти двигун там туди-сюди, але його потрібно знайти, купити, заплатити, щоб вам поміняли. Ну а далі вже розхльобуватися з тим двигуном і з його масложором і з усім остальним. Тобто, ну, всі ми розуміємо, як це так. Тобто, якщо Автомобіль у нас в сегменті десять тисяч доларів, то, звісно, ну, з конченим двигуном він не буде коштувати п'ять. Ну, якщо, звісно, там не якась крута V-образна там бітурбо, що там двигун коштує, в принципі, десять тисяч доларів. Розумієте? Тобто, а якщо там, ну, плюс-мінус автомобіль за десять тисяч доларів, ну, у нього такий самий чотирьохциліндровий двигун, просто за счет самої ціни автомобіля, класа і року, капіталка такого двигуна там вже буде від тисячі до двох, там, можливо, двох з половиною тисяч. Все зависить від ціни компонентів. Тож, ну, я так від, відштовхуюся. Якщо Зафіра ринок три, її продають за півтори з застуканим двигуном, то по кузову вона має бути добра, вона не має бути ідеальна. Тобто рижики це нормально, але гниль це вже все. Це, ну, які півтори, про які ви говорите, розумієте? Тому давайте зараз подивимося, як ми їхали, як ми її оглядали. Буде дуже цікаво, а тоді продовжимо. Господа, всім добрий ранок. А ну, хто добирає в таких часах? Бо, допустим, у мене дочка не сильно понімає. Оце учив, учив недавно. Е, ну, коротше, пів четвертої. І як ви розумієте, ні хрена не дня. Олександр Михайлович, що нас ждет?
Приключения.
Нас ждут приключения, ребята, приключения! <laughs> Дощ херачить. Короче, як всегда, раз ви бачите цей бус, значить що? Правильно, значить під'їхав контент. Пів четвертої ранку, вже ми кудись там вирушаємо, поспішаємо. У Хонді у нас тут є домкрат гидравличный, гидравличный, подкатной. Это мы перекидаем у бубус. Это раз. Там же у нас компрессор и аккумулятор. Сань, возьми ще аккумулятор один на всякий случай.
Я один взял, второго нет.
А, так і я привіз.
Да?
Да. Ну, вернее, я не привіз, це той, що я вчора забрав з п'ятерки.
Я думал, шофера снимать уже. Вчера газель не завел вечером.
От так, все, це продав мені машину. Тобі не стидно, Олександр Михайлович?
Кошмар сегодня.
<laughs> Ні, ну я тобі теж продав, так уже не заводиться, звісно. <laughs> Оце намінялись. Часи на труси. Так. Это раз. Сейчас, и тут... Да нет, поедем. И тут у нас есть парчаточки. Возьмем парчаточки. Сейчас вот так раз, раз, раз. Десь отако. Грибанем. Правильно? Пара, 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 все. Есть. Дальше найдем ключик.
Ключик, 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 ключик. Все, хай стоїть. Да? Ось так, господа. Так що все, бамбаям. До наступного включення. Хоп, бамбаям. Олександр Михайлович, як вам дорога?
Исключительно.
Исключительно. А ну, ребята, хто знає, що це за местность? Ми вже чи в Турцію заїхали, чи я не доберу. Моря, вода, чайки. Дорога, конечно, так собі, не турецька. А ну, пишіть у коментарях, хто як думає, де ми їдемо. Бо ми вже проїхали, казав Олександр Михайлович, е, три локтя по карті, а потім рукою подать. Ну, вже десь доїжджаємо іще. І ще один локоть остався по карті. Ой, ну дорога, конечно, катасьоха. Дорога катасьоха. Так, Олександр Михайлович, надо бус на автоматі, бо невдобно знімати і, і, це саме, і передачі переключати, і ями минати. Ще й коментувати це все.
Да не парься, слышишь?
Я просто хотів спитати, е, цей, ну ти мені казав за цю, за косметику, що по сварці тут нічого нема. А тут кузова нема вообще.
Тут кузова нема. Ну, рыжики есть.
Ти, ти серйозно? Оце. Оце рижики. Оце.
Да он подкрылок полностью.
Оце все. Оце, типу, рижики. Там знизу нема нічого. Я на коліно таки що ставав, там, ну, просто нема машини.
Да не парься, не открывай.
А ти казав, що там такі рижики.
Мужики, это не моя машина. Я тут в селе появляюсь чисто ради того, чтобы машину показать.
Ні, ну ми ж балакали з тобою.
Блядь, так бы и сказал бы, это не моя машина, так бы и сказал.
Это я это сказал, что это не моя машина.
Ти сказав, це машина мами, вона ухожена.
Я сказал, это машина мамы.
Да, машина мамы.
Да.
И, блядь, ты сказал рыжики. Дыр нету, ты сказал. Ты сказал, дыр нету.
По сварці питань нема. Там нема ні дна, там, ну, нема, тут взагалі нема нічого.
Сука, твою мать. Скажи мне, пожалуйста, нахуя было откидывать клемму нахуй от аккумулятора? Ну я ее не слышал. Не открывается она ни от какого ключа, блядь.
Та я вже задню ляду відкрив. Ну, просто її, ну, я, чесно говоря, просто не знаю. Ми їбанули п'ятсот кілометрів подивитися тупо на металолом.
На ухожений салон, бо женщина їздила. На, ну, це, це просто піздець. Нагнили стакани, нахуй.
Да не, по-любому.
А ну, достанешься? Тут вообще пена нахуй. Дырка нахуй, палец вылез на улицу.
Да. Жизнь.
Во, вот так, ребята. Охуенная машина, блядь. Я вообще просто. Вот тут, де ось просто пена, а тут должен був бути він номер.
Ух ты.
А там просто пальці вилазять на вулицю.
Вот это, мужики, я вам честно, за это я вам даже не скажу.
Мені просто інтересно, де та машина, за яку ти розказував, за рижики, за... Ну, тут просто піздець. За ухожений салон. Це, блядь, пізда просто. Ну, господа, як у вас впечатлення? І ви знаєте, що саме більше мене бісить в цій всій ситуації? Бісить мене, в принципі, не стан автомобіля, не, ну, я не знаю, не те, що там є день, мабуть, ми, ми вбили день, ну, тобто в дорозі ми проїхали дев'ятсот кілометрів в дві сторони. І, а бісить мене відношення людини, розумієте? Бісить мене те, що людина стоїть біля автомобіля, і я йому показую, що ну все, господа, все. Ну він номер, ви бачили? Просто його нема, він відсутній. Ставши на коліно, я побачив просто очертання дна, там вісить просто гниляк. Сьомкін, не лізь. І якщо його просто так от все брати, отак руками воно все повідпадає. Е, ухожений салон, як він мені каже, та взяти пилісос і пропилісосить. Ні. Ну, тобто, ну, сідухи там, в принципі, можна відчистити там якимось там хімією, так як ми в Хонді чистили. Але там вся панель на саморезах, все там в клею, ну, Ну, в принципі, Opel, він, ну, не, не вважається там якоюсь, я не знаю, еталоном якості там, да, і, і зносостойкими матеріалами. Він в будь-якому випадку він буде зачуханий. Ну, коли ти по телефону кажеш, що нема питань по сварці, салон прям жінка їздила, він прям вообще шикарний. Це наша розмова. І щоб ви не думали, що я брешу, ребята, е, сьогодні, якби емоції в мене пройшли, вчора я був дуже злий і е, не набити йому кабіну мені не дав Олександр Михайлович. А ще більше не Олександр Михайлович, а відеокамери, які вісили там на крильці. Розумієте? Тобто Олександр Михайлович мене зупинив. Я йому казав, я йому зараз наб'ю кабіну. Е, тому що, ну, не можна так робити. Я проїхав майже півтисячі кілометрів по той автомобіль, який ти мені казав. А ми приїхали подивитись просто на гниляк. І от е, вчора ми, коли їхали вже додому, е, оголошення пропало. Оголошення не було. А сьогодні вранці я дивлюся у Viber, Олександр Михайлович мені скидає скріншоти переписки із цим продавцем. Оголошення знову активне. Те саме оголошення, яке вчора було неактивне, він сьогодні знову не нове викладене, ні. І там не змінилось описання, там нічого не змінилось. І людина в переписці далі каже, він, він єдине, єдине, що додав, це що треба підварити арки. І що, можливо, десь треба підварити. Ось так. А він номер, він до сих пір пише в переписці, що він повністю читаємий. Ви розумієте? Я зараз вам вкину скріншоти, ви поставте на паузу і почитайте. Так от, господа, дивіться, ця людина не перекуп. І от, знаєте, всі клянуть завжди перекупів, бо вони такі, сякі. Це авто продає син, грубо говоря, власниці. Мама їздила, там всі діла. Я не знаю, де там правда, де там неправда. Е, неважливо це абсолютно. Ех, ну просто, що робити з такими людьми? Ви розумієте, я навіть вчора, стоявши біля автомобіля, я так собі прикидав, що навіть якщо я щас там, ну, неважно, силою я там його ламаю, чи там, чи е, грамотною реччю, так сказати, навіть за п'ятсот доларів цей автомобіль не цікавий. Е, навіть на розборку. Тому що зняти з неї нічого. Якщо ми беремо елементи кузова, то їх нема. Крил нема, вони згнили, дверей нема, вони вже бараном знизу задути, вони також згнили, їх можна так взяти руками все повідривати. Абсолютно. Ну, тобто то сплошний гниляк. Він номера нема, соответственно, документів нема.
Е, я знаю, що там ви зараз можете написати, та можна переоформити її без експерта. Так а навіщо такий автомобіль? Ну, що з ним далі робити? Ну, восстанавливати він номер. Е, хорошо, давайте тоді порахуємо математику. Е, він же нам як сказав? Їх, їх ринок три тисячі доларів, що ви хотіли за полтори? Е, понимаєте? Тобто, ну, людина далі, він вважає, що це все нормально. Що, що ми проїхали пів тисячі кілометрів і все, у нього нема, він за собою не, не чувствує ніякого бока, абсолютно. Я б їх бив, серйозно. Я б йому набив би таку кабіну, знаєте, щоб він неділь три підходив до дзеркала і споминав, що він просто, знаєте, із тих людей е, одноразових. Що, знаєте, що в пачці по троє. Ото. Ото їм ім'я. Тому, друзі, не знаю я, ситуації прям такі, знаєте. Олександр Михайлович, правда, не розстраюється, і це мені подобається. Я, Сергій Анатолійович, это, в этот раз нам просто не повезло. Ну і все. Тому, аби це були найбільші наші проблеми. Але, друзі, я, я просто не перестаю цим людям, ну, диву даватися. Просто як можна так казати? Ну, я, я завжди ставлю себе на, на місце продавця в таких ситуаціях. І я сам собі думаю, ну якби я людині там понарозказував золоті гори, він приїхав, а там стоїть отакий дручок. Ну, як це? Я не знаю. Я продав в минулій серії, я продав ВАЗ двадцять один нуль п'ять, той, що у нас із проекту на бі ем дабл ю ікс п'ять. Так от дивіться, я вчора, позавчора я їздив до цього хлопчини, який її забрав, бо я її продавав без акумулятора. Я її купив без акумулятора і продавав я її якби здохлим. Ну, так як вони приїхали без ніякого акума, то я не мог їх відпустити на дохлому. Я їм поставив нормальний, ну ми домовилися, що я його потім заберу. Продав я автомобіль, тут, в принципі, секрету немає ніякого, так як це у нас автомобіль з проекту на ікс п'ять, і заробив я на ньому чотири тисячі гривень, щоб ви розуміли. Була куплена п'ятірка ця, була куплена за одинадцять тисяч гривень без акумулятора. В ній був розібраний салон, помита повністю весь ковролін, я думаю, ви бачили. Потім я поміняв сальники клапанів, потім поміняли лобове скло, бо там воно було зовсім тріснуте. Ну, хоч і там, в, скажімо так, в момент, коли я його міняв, і лопнуло і наступне скло, ну, то, то мій бок трошки, скажімо так, ну, неважливо, все одно стало трішки краще, але я його міняв, ну, я міняв його, ну, старався в усякому випадку. І я поміняв передні колеса, тобто я там з копійки стою, з того самого проекту, поміняв колеса, бо вони трішки живіші, розумієте? Ну, правда, я зняв п'ятиступінчату коробку, я цього також не, нічого не ховаю, не приховую. Тобто, ну, я її там колись продам там тисяч за три, і також це будуть якісь кошти.
Але стільки зробивши роботи, я купив на неї колпаки за чотириста гривень. Тобто чотири тисячі гривень за такий час і стільки роботи. І, і, і міняв іще переключатель оцю стрекозу, переключатель дворників, поворотників і тому подобне. Хоча він також вже дві поміняв. Я міняв із-за того, що була зломана, зломаний переключатель, він міняв із-за того, що вони горять. Не знаю чому. Е, тому, друзі, коротше, якось так. І я, знаєте, продавши цей автомобіль, я його продав, я виставив за чотириста п'ятдесят доларів, це у нас там скільки, дев'ятнадцять тисяч, мабуть. Я йому віддав її за п'ятнадцять п'ятсот, це автомобіль двохтисячного року. Да, там є де-не-де дірки, але там лонжерони, пороги, це все абсолютно ціле. І все одно я переживаю, що, ну, бо автомобіль, я, я так і казав, він такий собі. А люди е, продають опелі, трухлі, гнилі, кажуть, що вони ідеальні. І так до мене хлопчина цей приїхав за п'ятнадцять кілометрів з Ніжина, розумієте? А я їхав за п'ятсот кілометрів. Ой, друзі, одним словом, давайте з вас коментарі, підписки, лайки. А з мене в неділю наступне відео. До наступних зустрічей.